Смартфон із вбудованим тепловізором лише за 6 тисяч гривень. Він без питань вимірює тиск і вологість повітря, а також тут вбудували лазерну рулетку. Клас захисту IP68, і це дозволяє йому працювати під водою на глибині до 2 метрів. Алюміній по боках, якісна гума позаду, ліхтарик присутній, з цього боку є кнопка, яку можна запрограмувати під себе. Без усіляких голок робимо так, і тут нас зустрічає слот для сім-карти. Для другої сім-карти або для карти пам'яті також є місце. Як бачите, тут всюди прогумовано, що підтверджує клас захисту смартфона. Зверху старий добрий роз'єм для навушників 3,5 мм. Знизу динаміки захищений Type-C-шний роз'єм для зарядки. Заряджається смартфон, на жаль, не швидко, потужність лише 10 Вт, вбудований акумулятор на 4500 мАч, і це значить, що зарядиться він приблизно за 2,5 години. Для тих, хто не зрозумів, це Caterpillar S61 464. Ці смартфони вже зняли з виробництва, але час від часу вони з'являються на OLX, хтось завозить їх з Європи і вартують вони 6 тисяч гривень. І вони дійсно вартують вашої уваги, тому що працюють на процесорі Snapdragon 630. Тип екрану IPS, роздільна здатність Full HD, діагональ 5,2 дюйма. Як бачите, порівняємо зараз з Samsung A54, у якого дисплей набагато більше. Запускаємо однаковий тест. Раз. Раз. І вже можна побачити, як тупить Caterpillar, але його і не для іграшок купляють. Як бачите, Samsung трахнув Caterpillar просто в суху, і на цьому відео помітно, наскільки у Samsung яскравіший дисплей. Але, друзі, Caterpillar, окрім смартфонів, виготовляє бульдозери і екскаватори, і дивіться, що він вміє. Вимірює температуру та вологість повітря і аналізує його чистоту. Десь в інтернетах писали, що він вміє вимірювати атмосферний тиск, але я поки що цього не знайшов. До того ж, в смартфон вбудовано лазерну рулетку, тут є попередження, тицяємо ОК. Як бачите, дійсно є лазерний вказівник, тицяємо кнопочку раз і чекаємо. Працює воно не швидко. До шуруповерта 40 см. Я не впевнений, що там супер велика точність, але це краще, ніж нічого. До того ж, в режимі реального часу, коли він сфотографував, можна робити певні заміри у кадрі. Тобто можна зробити так, так, і таким чином виміряти, яка довжина у шуруповерта. Пише 18 см. І по факту, друзі, приблизно так і є. Трошки поговоримо про відеокамеру, а потім вже про тепловізор. Дивіться, автофокус є без питань. Якість фото, відео налаштовується і відео максимальна роздільна здатність 4К. 4К, але лише 30 кадрів на секунду. І навіть Full HD у нас буде також 30 кадрів на секунду. Можете бачити, як він знімає відео. Це у нас Full HD.
Стабілізації, на жаль, нема. В процесі знімання відео перемикнутися на фронталочки можливості також нема. Власне, як змінювати зум, ну і решту параметрів. Просто собі знімаєш, да знімаєш. Будь ласка, фронталочка. В принципі, претензій нема. Знімає непогано. Був би сонячний день, і якість зображення була б ще краще. Але стабілізації нема, друзі, і все, що він вміє на фронталку, це Full HD. Ось таким чином фотографія виглядає на селфі-камеру. Ну і на основну камеру він робить також непогані знімки. Маємо лише один модуль камери, тому про макрозйомку можемо забути. Зверху це у нас теплодетектор. Але у той самий момент телефон може знімати під водою. Тицяємо тут, обираємо режим під водою. Зараз сенсор заблокований. Кнопочкою гучності вверх ми можемо робити фотографії, кнопочка гучності вниз, змінюємо режим на відео, і тепер знову цією кнопочкою можемо знімати відео без проблем. І тепер переходимо до цікавого, до тепловізора. Подивимося, як він працює і що він може. Трошки він, звісно, підтуплює, процесор у смартфона не сучасний. Тепер обираємо ось так хрестик і можемо дивитися, яка температура в центрі цього хрестика. До того ж, цих хрестиків можна поставити декілька і можна змінювати їх положення. Власне, тримаємо довго, можна їх повидаляти. Далі, коли ми оберемо наступний тип, можемо дивитися середню температуру у квадраті. Ну і власне цей квадрат може бути як маленький, так і великий, щоб спостерігати середню температуру в усій області. І всі ці дії, ясне діло, можна або фотографувати, або знімати відео, і навіть робити пряму трансляцію на YouTube. Також доступна уповільнена зйомка. В налаштуваннях ми можемо обирати матеріали, з якими ми працюємо, глянцевий, матовий і так далі. Є повноцінна довідка і можна обирати Цельсій або Фаренгейти як одиниця виміру. Зрозуміло, що палітру можна змінювати, обирайте таку, до якої ви звикли, яка вам зручна, і інтенсивність палітри також можна змінювати. Ще варто сказати, що тепловізор має два температурних режими. Перший – це до 120 градусів Цельсія, далі тицяємо вогник, вогник, жарко, жарко, і можемо вимірювати температуру до 400 градусів по Цельсію. Для тих, хто запитує, а навіщо це взагалі треба, я розказую. Ну, по-перше, це тепловізійна інспекція. За допомогою цього приладу ви можете знайти різні містки холоду у себе в будинку, щоб підкласти туди мінеральну вату або пінопласт, щоб не втрачати зайве тепло. Це по-перше. По-друге, це офігітельно цікаво. Ну і по-третє, ви можете знаходити якісь поломки у себе в щиту, де гріється автомат, де гріється якийсь інструмент, побутовий прилад і так далі. Тож, друзі, якщо трапляється подібний телефончик на OLX за 5-6 тисяч гривень, треба однозначно брати. Тому що якщо купляти просто один тепловізор, це буде набагато дорожче. А це ще камера, смартфон, ну і ви самі побачили. Тож лайк, підписка моєму каналу, ну а я вам традиційно дякую за перегляд.